Електронебезпека. Не залишати дітей з увімкненими електроприладами: праска, телевізор, настільна лампа, електрообігрівачі, магнітофон, комп'ютер тощо. Не дозволяти дітям вмикати та вимикати електроприлади. Не вмикати в одну розетку більш ніж два електроприлади. Безпека користування газовими приладами. Не залишайте дітей наодинці з увімкненими газовими приладами. Не дозволяйте дітям торкатися до газових приладів, вмикати та вимикати їх. Не обігрівайте приміщення за допомогою газової плити. Це може призвести до отруєння продуктів загорання. Найбільше чутливих до отруєння є діти. Пожежна небезпека. Джерела вогню, сірники, запальнички та інші потрібно зберігати у недоступних для дітей місцях, не дозволяти дітям користуватися вогнем. Безпека в побуті. Навчити дитину безпечних ігор, не дозволяти проводити ігри, пов'язані з хованками, в шафах та інших предметах. Якщо дитина має окрему кімнату, то всі її речі мають знаходитися на висоті піднятої руки. Слід стежити, щоб у дитини не було потреби діставати щось із стільця чи табурета. Над ліжком не повинні висіти деякі речі. Лампи в електроприладах повинні бути повністю закриті трафаретом. Гострі, ріжучі, колючі та крихкі предмети повинні знаходитись у недоступних місцях для дітей. Безпека на кухні. Столові прибори для дитини повинні бути такими, що не б'ються. Обідній стіл та стілець повинні бути підібрані відповідно до росту дитини. Над обіднім столом не повинно висіти полиці або окремі предмети кухонного обладдя. Усі спеції та сипкі та рідкі речовини повинні зберігатися у недоступному місці для дитини. Безпека у ванній кімнаті. Для дитини слід мати дитячі миючі засоби. Миючі засоби, якими користуються дорослі, є шкідливими для дитини і повинні зберігатися в недоступному місці. Підлогу потрібно покривати неслизьким килимом. Двері ванної кімнати повинні закриватися на гачок чи засув, розміщений у третинній частині зверху.
Безпека на балконі. Не можна залишати дітей на балконі. Не можна дозволяти дітям проводити рухливі ігри на балконі. У присутності дітей не можна нахилятися із балкона. Балкон повинен закриватися із кімнати на гачок чи засув, розміщений у третинній частині зверху.